Доброго дня, дорогі друзі! Я всіх вас радий бачити в себе на каналі. І сьогоднішня тема буде актуальна для тих із вас, хто роздумує над тим, щоб переїхати до Ірландії в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. І перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатися на даний канал. Ну а ми не будемо гаяти час, тому поїхали! Кожен із нас, перш ніж кудись їхати, збирає інформацію, а також аналізує. І на фоні досить неоднозначної позиції Польщі щодо українців, а також досить різких заяв з боку Чехії, то Ірландія на фоні них виступає досить спокійно та прагматично, що є великим плюсом. І якщо так подивитися, то в Ірландії теж є свої певні мінуси, а також плюси, які можуть або навпаки відштовхнути людину, або навпаки привабити її, щоб вона все ж таки переїхала саме сюди. І саме про ті позитивні моменти, які можуть привабити вас по переїзду до Ірландії, ми сьогодні і розберемо. І перше, з чого хочеться розпочати, так це з людей. Кожен із вас, хто стикався із місцевими жителями або із іммігрантами, які переїхали сюди, могли побачити досить разючу відмінність у ментальності. І ця ментальність відрізняється від тих самих німців чи іспанців. Особисто для мене місцеві мігранти, які мешкають, а також працюють тут, являють собою щось на кшталт збірної солянки, де велика кількість людей приїхала із різних країн світу, зі своєю культурою, а також мовою, але які керуються нормами місцевих законів, а також нормами гарного тону. І чим довше ця людина мешкає тут, тим більше вона сприймає ці закони і норми як свої власні, як такі, що потрібно виконувати. Самих же ірландців, на думку моїх знайомих, можна порівняти із маленькими дітьми. Вони є трошки наївними, відкритими до спілкування та завжди допоможуть тобі. Вони ніколи не залишать тебе в біді, і за це їм велике дякую, і за це їм великий респект. А тепер перейдемо до другого фактору, і це безпека. В порівнянні із Німеччиною та Францією, які прийняли досить велику кількість мігрантів на свою територію, які зіштовхнулися із новою проблемою, а саме із зростанням злочинності, яку вони до сих пір не можуть подолати, Ірландія, в свою чергу, на противагу цим країнам, прийняла досить велику кількість населення на свою територію, чого лише варта цифра сто тисяч людей з України.
Але на відміну від інших країн, вони досить добре справляються із проблемою злочинності і тримають її на рівні. І це великий позитив. І зі свого боку можу сказати, що вночі, гуляючи по тій самій Ірландії, ти себе почуваєш в безпеці. Так, ви можете сказати, що в Дубліні є квартали, де досить небезпечно гуляти вночі, але такі квартали є скрізь в кожній столиці світу, де поліція, по суті, не ходить, де царить беззаконня. Але в цілому, якщо брати по всій країні, то в усіх крупних містах, в Корці, Лімеріці, Дубліні і Галвеї безпечно. Я особисто гуляв в цих містах вночі, і у мене особливих проблем не виникало ні разу. Були проблеми лише із безхатченками, які весь час вимагали від тебе грошей, але вони були не агресивні. Тому по собі можу сказати, що в цій країні досить безпечно гуляти. Безпечніше лише, напевно, в Дубаї, де я гуляв так само і вночі, і вдень, в різних частинах міста, і де я себе почував абсолютно безпечно. А тепер перейдемо до третього фактору, і це екологія. Я думаю, що кожен з вас може написати, що, до прикладу, той самий газ радону має досить високу концентрацію на заході країни і має вищі норми показники на півдні Ірландії. Але я ці фактори можу звести тільки до особливості радіаційного фону на цій місцевості. Так склалось історично. Але якщо у вас є підозри, що це може викликати якісь проблеми у вашому е, житті, то є безкоштовна діагностика, яка може виявити проблеми із цим газом. Посилання на цей тест я залишу в описі під цим відео. Але якщо не концентруватися на проблемі радіації, а також газу радону, то в цілому в Ірландії безпечно. До прикладу, тут немає ніякої важкої промисловості, що досить позитивно впливає на стан повітря, плюс на стан оточуючого середовища та ґрунтів. Але є тут свій певний мінус в плані води. Далеко не скрізь по Ірландії можна пити воду з-під крану, десь її потрібно або хлорити, або кипятити. Але в Україні є така сама ситуація, і в нас теж далеко не в кожному регіоні вода є абсолютно чистою. Але цей фактор, як ви самі бачите, можна якось виправити. Перейдемо до четвертого фактору, і це соціальний захист. Ірландія є соціально орієнтовною країною, і в неї розвинутий соціальний захист населення. Такі самі преференції, як і у місцевих людей, мають і українці. І в випадку, якщо вам будуть потрібні гроші на вашу дитину, або якщо ви втратили роботу і вам потрібні виплати на проживання, ви можете звернутися до місцевих органів влади за допомогою, і вони вам нададуть усю актуальну інформацію з цього приводу. Що стосується соціальних виплат, то сума може відрізнятися в залежності від факторів. До прикладу, від вашого віку. До двадцяти п'яти років сума може бути одна, після двадцяти п'яти років сума буде збільшена. Також від кількості дітей, якщо вони у вас є. До прикладу, якщо у вас є одна, дві чи три неповнолітніх дитини, то сума виплат може бути іншою. Також в залежності від того, чи у вас є робота на неповний робочий день, чи ви є повністю безробітні. Окрім цього, вам буде надано право на пошук роботи, пошук житла, а також курсів навчання, якщо вам буде це потрібно на даний час. А тепер перейдемо до наступного пункту, і це освіта. Доступ до різноманітних курсів в залежності від ваших побажань, а також в залежності від того, де ви мешкаєте, дозволить вам проходити курс навчання на неповний робочий день або парт тайм курс і поєднувати його із вашою роботою, або проходити курс фул тайм або повний робочий день, якщо ви являєтесь безробітним. Після закінчення коледжу у вас є змога вступити до університету та продовжити своє навчання. Також є досить велика кількість грантів, які дозволяють вам покрити затрати по навчанню на найближчі кілька років. Також хочу наголосити на тому, що ваші виплати будуть прив'язані до навчання у коледжі. І якщо ви добре навчаєтесь, якщо ви не пропускаєте пари, то ви будете отримувати стабільно всі ті ж самі виплати, які ви до цього отримували в Інтрео. А тепер перейдемо до шостого фактору, і це доступ до вивчення англійської мови. Скажу зразу, що по приїзду до Ірландії ситуація із курсами була досить поганою. Але на початок дві тисячі двадцять третього року ситуація почала покращуватись. І навіть у таких віддалених містечках, там де мешкав я, нам почали пропонувати курси середнього, а також вищого рівня. Крім того, у великих містах таких опцій є набагато більше, і ви можете підлаштовувати свій графік відповідно до ваших побажань. Ці курси є також безкоштовні, але ефективність цих курсів є досить посередньою, тут уже кожному як зайде. Крім того, ви можете брати курси у репетиторів з України або винаймати когось із місцевих репетиторів для прокачення ваших скілів. А тепер перейдемо до сьомого пункту, і це програма ай ар пі. Цей пункт захотілося винести окремо, так як пошук житла в Ірландії являється ще тим квестом. І той, хто шукав житло, розуміє, про що я кажу. Програма ай ар пі, або як її ще називають Host Family Program, має на меті зменшити навантаження на державне житло, на пансіонати, готелі, а також на будинки відпочинку.
та стимулювати місцевих жителів, а також резидентів, щоб вони запрошували людей до себе на проживання на термін до шести місяців. Держава, в свою чергу, стимулює ірландців, надаючи їм по вісімсот євро в місяць, щоб вони приймали у себе людей. Крім того, ця програма є досить актуальною на даний час, бо житла реально не вистачає на всіх. Я сам користуюсь цією програмою і поки я нею задоволений. Крім того, у світлі останніх подій, що уряд Ірландії буде приймати українців і надалі в цій країні, але розміщувати вона їх буде на термін лише до дев'яноста днів у державному житлі. І поки ця програма діє, а вона на даний момент іще діє, то варто нею користуватися та шукати собі host family на найближчі шість місяців. А тепер перейдемо до восьмого фактору, і це ціни на продукти харчування. Цінова політика, а також різноманіття різних продуктів із різних країн світу просто вражає. Продуктовий кошик в середньому на одну особу складає в тиждень тридцять євро, і це без врахування алкоголю. В залежності від сезонності даний продуктовий набір може коштувати або дешевше, або дорожче. Але все одно кожен ірландець або українець, який мешкає тут, може дозволити собі абсолютно любий продукт. І це великий плюс. На превеликий жаль, даний продуктовий кошик в Україні коштує дорожче, і співвідношення зарплат і цін у нас являється не настільки співрозмірні для громадян. Але чому ірландці почувають себе в цьому плані більш щасливішими, аніж українці, все банально просто, бо їхня погодинна зарплата індексується відповідно до інфляції. Якщо ціни збільшуються, то і погодинка поступово, але збільшується. Так само відбувається і з пенсіями. Тому ірландці впевнені в завтрашньому дні, вони знають, що держава їх в цьому плані не кине і що вони можуть будувати свої плани на майбутнє. І, в принципі, їм вистачить грошей, щоб не тільки поїсти, але і відпочити, і відкласти щось. Перейдемо до дев'ятого пункту, і це зарплати. Заробітна платня є важливою складовою нашого життя. Якщо ми маємо достатньо коштів, ми можемо будувати якісь плани на майбутнє і якось бути впевнені в завтрашньому дні. До прикладу, в Ірландії мінімальна зарплата зростає кожного року. І, до прикладу, зараз вона становить дванадцять євро сімдесят центів на противагу одинадцяти тридцять, які були в минулому році. Як не крути, але грошей завжди буде не вистачати. Але в цілому в Ірландії зарплати досить гарні. В середньому можна отримувати від двох тисяч євро на місяць.
Плюс, як не крути, але для тих, хто мешкає тут уже як резидент, є опції по отриманню якого-не-якого, але соціального житла в майбутньому. Плюс є доступ до досить дешевих кредитів, які дають опцію по покупці нерухомості на майбутнє. І ці кредити хоча б не обдирають людей до нитки. І це досить великий позитив. Крім того, деякі люди працюють на двох роботах, а деякі йдуть до приватного сектору і працюють там, бо зарплата там в рази вища, чим в інших секторах економіки Ірландії. Крім того, найвищі зарплати в Ірландії мають медики, архітектори, а також вчителі. І на відміну від України, в Ірландії чиновники отримують досить посередню зарплату, бо тут вони йдуть в політику не заради заробітку, а заради певної ідеології, щоб робити життя людей краще. Підводячи риску, можу сказати, що якщо в сім'ї двоє працює, то в принципі покрити затрати по комуналці, по обслуговуванню квартири чи будинку досить реально. Плюс досить велика кількість людей, які виходять на пенсію в Ірландії, працюють і надалі. Вони таким чином пробують отримати надбавку до своєї пенсії, в чому їм досить активно допомагають місцеві працедавці. А тепер перейдемо до десятого фактору, і це туризм. По правді кажучи, Ірландія не може похвастатись досить великою кількістю історичних пам'яток або якоюсь унікальністю в історії. Але крім того, вона може похвастатись унікальними місцями, до яких приїжджають паломники з усього світу, а саме до місць, де знімали Гаррі Поттера, а також Гру престолів. Незважаючи на те, що клімат в Ірландії досить непростий, люди все одно подорожують по країні та відкривають для себе щось нове. Крім того, держава підтримує внутрішній туризм і допомагає всіляко розвивати різноманітні маршрути. Крім того, вони досить активно просувають ідею проведення різноманітних фестивалів, виставок, а також шоу світового рівня. Крім того, чого тільки вартує шоу, яке було зроблено в місті Деррі на Хеллоуін. Також уряд Ірландії отримує щорічно п'ять мільярдів євро від туризму, і це ще є не межею. Також туризм є популярним серед усіх верств населення. Так, люди, які погано бачать або є незрячими, можуть отримати спеціальні брошури, написані на шрифті Брайля. Також люди, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом, мають змогу використовувати пандуси, а також різноманітні опції в автобусах, в готелях і в місцях скупчення людей. Природа є головним магнітом для всіх туристів, які приїжджають до Ірландії. Відвідати той самий парк в Кіларні, півострів Дінглі, Балібаньон, Дублін, Хойт чи Деррі – це досить круто. І тому в цьому плані в ірландців є чому повчитися. Як вони все-таки зробили гарну інфраструктуру довкола цих місць, але є свої нюанси в плані того, що досить невелика кількість транспорту курсує між цими місцями, але це вже інша специфіка. Але в цілому люди подорожують і варто кооперуватися, брати машину і їхати, насолоджуватись цією красою, бо життя лише одне. І на цьому в мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал та робіть свій вибір, де ви бажаєте бути в майбутньому. Тому побачимось у наступних відео. Всім удачі, всім бувайте!